Гурт «Гайдамаки» у Рівному зупинився не лише переночувати після шаленого виступу у фан-зоні у Львові, але й набратися сил перед наступними концертами, в тому числі і в Польщі. Олександр Ярмола місто Львів любить по-особливому, каже, публіка там тепла і євро додало львів'янам свого колориту.
Виступали в фан-зоні, все було прекрасно організовано і виступ дуже сподобався. Ну, взагалі, м, скільки разів би ми не грали у Львові, завжди це класно.
Гурт «Гайдамаки» в просторах українського шоу-бізнесу існує з дві тисячі першого року. Нещодавно колектив пережив важкий період. Музиканти розбіглися, і фронтмену Олександру Ярмолі довелося збирати нову команду. До слова, тепер у гурті працює двоє рівнян – Дмитро Кірічок та Олексій Казанцев. Про причини розпаду колишнього складу Олександр згадує з певним розпачем та неохоче.
Немає об'єктивно правих, кожна сторона вважає, що вона права, а для людей це взагалі загадка, чому такі речі відбуваються, чому люди далі не можуть е, жити разом. І, е, на жаль, таке трапляється, ми не боги, ми звичайні люди. І те, що трапилося, те трапилося. І тепер маємо Гайдамаки в оновленому складі і е, музикантів, які пішли з гурту і заснували свій колектив.
Втім, наразі колектив працює над новим альбомом, якого шанувальники гурту чекають вже давно. Поки ж радують гостей своїх концертів старими добрими хітами. Людмила Савонькіна, Артем Лаговський. Спеціально для новин Рівного.